Це біль усіх військових, у яких є спальний мішок. Зазвичай Міноборони ставить тут не магніти, а липучку. А липучка, вона знашується, вона шумить, вона забивається всіляким брудом. Магніти ні. Вони самі стрибнуть, куди їм потрібно, і підлаштуються. Не поцарапають вас і не видадуть вашу позицію. До того ж, за рахунок зовнішньої магнітної куліски, спальник буде закриватись як часики, нічого не буде потрапляти в молнію. Ну і звісно, основна функція — не пустити холод і мікровологу через блискавку всередину. За рахунок того, що ми винесли куліску назовні, вона так зараз огортає зверху, і у води взагалі нема шансів потрапити всередину. І це лише один маленький нюанс із всього того, що ми робимо зі спальними мішками. Тому, якщо вам потрібен класний надійний спальник, звертайтесь, я зроблю індивідуально під вас, під ваш бюджет. Розмір, колір, підігрів, подушка, простирадло. Пишіть, зробимо вам класний спальник. А якщо у вас ще є круті ідеї, пишіть їх в коментарях. Завжди їх розглядаю і найкраще йдуть у роботу.